Чудотворний Миколай, люблять всі тебе і знають, тож дозволь їм привітати тебе, любий, з твоїм святом. Вітаю всіх зі святом Святого Миколая і написала йому такого листа. Святий Миколаю, я дуже хочу, щоб в нашій країні був мир та злагода. А ще я хочу попросити у Святого Миколая маленького коника.
Доброго дня, мене звати Трачук Мар'яна. Я хочу вам всім побажати миру і добра. Я хочу попросити у Святого Миколая квітковий сад.
Меня зовут Игорь. Я написала Святому Николаю письмо. Здравствуй, Святой Николай. Хочу пожелать мира на всей земле и чтобы все жили в счастье и добре. А себе я хочу маленького серенького котенка.
Здравствуйте, я вас поздравляю с Днем Святого Николая. Я желаю вам счастья, здоровья, всего самого-самого хорошего. Еще желаю я вам мира Украине. А у меня есть еще одно маленькое желание. Я очень-очень хочу собаку.
Доброго дня, я Марина. Я вітаю вас зі святом Святого Миколая. Я бажаю, щоб ніколи не було війни. Я хочу собі велику конячку.
Вітаю зі святом Україна, зі святом Миколая. Мир всім, хай це свято буде найкращим.